Але зробіть дію, і ви побачите дещо цікаве. Коли ми самі наважуємось на щедрість проявлення із надлишкового ресурсу, бо у нас є результат, досвід, об'єм енергії або певне напрацювання, то Всесвіт в тих зонах, в яких у нас насправді ще є якийсь дефіцит, якийсь недо, нам відразу починає створювати можливості пропозицій. Тобто, коли ми висловлюємо свої ресурси як пропозицію по відношенню до інших людей, то відразу починає балансуватись наша доля, наш простір і пропозиції, які потрібні нам, починають бути у нас на шляху, бути нам видимими. А як часто буває так, що ми шукаємо чи людину в свою команду, чи ідею якусь вишукуємо, щоб вирішити якийсь запит, проблему. І все якось не вдається, не складається, не ті пропозиції. І ви знаєте, ось ці вчинки в день балансу є дуже неочевидними інструментами, що гарантують здвиг тектонічних плит невирішених проблем. Запам'ятайте, дні балансу підходять не лише для того, щоб займатися якимись гармонізаціями буквального типу. Дуже багато в житті у нас є потреб, які вирішуються вкрай нелінійними способами чи інструментами. Погодьтесь, раціональними, логічними методами іноді важко до такого додуматись. Але вібраціологія нагадує нам про ці два чудотворні закони, які діють у вимірі творців і чудотворців, майстрів. Майструй, майструй своє життя. Виходь за межі ума. Викидай усі кальки, усі шаблони. Пробуй створити з нуля своє тут і зараз. <laughs> І полюбуйся, а що з того вийде.